Організація простору – це теж про екологію. Це про те, що ви залишаєте лише ті речі, які вам справді необхідні, ви починаєте менше купувати, ви ділитеся непотрібним з тими, хто це потребує, і таким чином ви приходите до свідомого споживання. Розкажу на своєму прикладі. У мене є лише чотири пари штанів. Одні джинси, інші джинси на запас, якщо я не, не встигну попрати ці, але я їх не ношу, тому що є сушильна машина. Одні джинси, реально, ось ці штани і ще спортивні штани. Все, більше штанів немає. Ну і ще дві спіднички. До чого я веду? До того, що я коли купую річ, я задаю собі правильні запитання. Чи ця річ мене радує? З чим я її буду носити? Чи вона є для мене практичною? От, наприклад, щоб придбати оцю пару взуття, боже, це, ну, я про, в мене є особливість, так, щоб придбати одну пару взуття, ось е, весняну, я обходила всі магазини, там, центр, Подоляни, я знайшла одну пару, запитала свого стиліста, вона каже, ні. І я, ну, бо вона каже, там, вийде з моди наступного року. І я лишилась без осіннього взуття. І виходить так, що, по-перше, мені, щоб щось знайти, це довго. По-друге, щоб я придбала щось, це має ця річ мене справді радувати. Але якщо я купую річ, то ця річ буде якісна, вона мені буде служити роки, і я буду себе в ній почувати дуже добре, гармонійно, впевнено. Я не кажу вам робити саме так, як я, але я хочу вам донести те, що можна обходитися малою кількістю речей, виглядати впевнено, гарно, як на ваш смак, так? І жити з турботою до екології, до гаманця, до вашого простору, тому що неможливо навести порядок там, де багато зайвих речей. Наведу вам невеличкий приклад. А якщо вам потрібно скласти пазл на сто деталей, і вам додали ще триста, чи буде вам зручно скласти цей пазл? Явно, що ні, тому що багато зайвого. Так само в нас в шафі, якщо в нас є те не одягну, тому що е, я поправилась, те не одягну, тому що воно якесь ніби не модне, е, то нам важко тримати порядок. Якщо ми позбуваємося зайвого і залишаємо те, що радує, або те, що ми носимо, тоді е, нас, е, по-перше, мало речей, по-друге, нам порядок легко підтримувати, по-третє, е, це про екологію. От. Так, ще додам, що в мене є своя школа організації простору з дві тисячі двадцятого року. За цей час я допомогла тисячі чотириста сім'ям навести стійкий лад вдома. Провела більше сорок п'ять майстер-класів, мені тридцять один рік, я дружина, мама двох донечок. І е, я наповнююся в молитві, тобто, щоб, якщо я неспокійна, в мене якось багато якихось проблем, я йду молитися, йду в тишу. І це м, також моє натхнення, дуже люблю подорожі і навчатися. Якщо можна, давайте наступний слайд. І також ось до така ситуація, це є білизна, важко знайти речі, щоб щось знайти, потрібно там все ритись, шукати, це довго. Після ми позбулися зайвого, розклали все за системою, подібне з подібним. І таким чином у вас є вдома затишок і порядок. І, будь ласка, наступний слайд. І також я працюю із кухнями. Для чого нам порядок в плані екології на кухні? Буває таке, що я приходжу до клієнток і, в, наприклад, в сушині завелися хробачки, так? Або в печиві вже завелися міль хробачки. І коли в нас є порядок, в нас не портяться продукти. І це теж про екологію, це теж про е, гаманець, це теж про здоров'я. От, і коли ми теж розкладаємо речі за системою, ось бачимо до речі в оригінальних упаковках, там трішки видно соду, там різні упаковки, крупи. Коли ми це пересипаємо, пересипаємо в контейнери, то кожну річ добре видно. І ми бачимо, наприклад, закінчилась гречка, пуста банка з гречкою, ну, ми підписуємо баночки і ми швиденько це поповнюємо. І пі-, нижня теж фотографія, бачимо, що багато круп, багато упаковок, це все безлад, багато кришок, це теж не дуже гігієнічно, ми пересипаємо це в упаковки і воно все, кожну річ добре видно, порядок. Стараємося працювати зі склом, але бувають випадки, звичайно, що людина... Скло – це контейнер скляний, це вдвічі, втричі дорожче, деколи в чотири рази, тому деколи все ж таки приходиться трішки скомпромісити, але стараємося все ж таки доносити цю цінність. Скажу ще про себе, я вдома теж сортую сміття і хотіла вас запитатися, а скажіть, будь ласка, хто задумувався про те, що він хоче найближчим часом сортувати сміття? Підніміть, будь ласка, руку. А хто? О, класно, піднімайте, піднімайте, <laughs> хочу подивитися. А хто зараз сортує вже сміття? Класно, це для себе, для цікавості. Скажу чесно, сортувати сміття є нескладно, тому що окремо ви склали метал, в окрему коробочку папір, в окрему коробочку, що там ми ще сортуємо, пластик, і час від часу ви це все вивозите. І вдома, коли ви організовуєте свій простір, ми теж розбарахолюємося, розхламлюємося в три етапи. Точніше, організовуємо простір в три етапи. Перший етап – це позбутися зайвого.
Другий етап – це розкласти речі за системою. І третій етап – оптимізація. Це він триває там місяць-три, коли ви дивитесь, ага, тут можна було зробити е, зручніше, а ось тут е, я би ще хотів докупити е, органайзер. І коли ми проходимо перший етап е, розхламлення, е, то я кажу людині, що робити з непотрібними речами. Можна віддати їх на благодійність. Е, всі з Тернополя. Чи є хтось не з Тернополя? Підніміть руку. Ага, не є багато людей. Ну, скажу за Тернопіль, у нас є в Тернополі благодійна місія Вифлеєм, і туди можна віддавати непотрібні речі. Кому потрібно буде контакт, можете мені написати в Інстаграм. Мене можна знайти в Інстаграм Іра Кекот або організатор простору. Так можна це. І я вам тоді скину контакт. І в інших містах теж є благодійні організації, куди можна віддати непотрібні речі. Е, і можуть при, забрати з вашого дому, можуть, можете ви відвести. Також непотрібні речі можна віддати, е, продати точніше. Є комісійні магазини, є о ел ікс, але не все можна, ну не все варто продавати. Можна продавати якусь шубу, коляску, радіоняню, якийсь дорогий годинник. Тобто не варто розсіювати свою увагу на недорогі речі, тому що справді час є дорожчий. І тоді вже, якщо ви, наприклад, не захотіли продавати, не можете віддати цю річ на благодійність, то тоді можна вже відсортувати ці речі. Якщо не можна відсортувати, там папір, пластик чи метал, тоді вже в крайньому ми це викидаємо. Але я завжди прошу своїх клієнтів про те, щоби не викидати. Скажіть, чи є у вас запитання по ходу? Наразі нема. Добре. Ще, отче, скажіть, скільки в мене є часу? десять хвилин. Добре. Е, так. Е, чому нам, людям, хочеться мати багато речей? Чим побільше? Більше одягу, більше різноманітності. Які у вас є варіанти? Так, дія маркетингу, більше це краще, інтернет, так, блогери, там, я купила то і я хочу. Ще які варіанти? Чому вам хочеться мати багато одягу? Угу. Так, стосовно мінливої моди, то дякую вам, до речі, за цей коментар. Я недавно зрозуміла те, що якщо придбати базу, яка є е, такою основою гардеробу, то, е, наприклад, не трендові речі купувати, а самі, саме базові, то тоді вони будуть служити довго. Є така класика, яка буде довго в моді. Людям хочеться мати багато, тому що в них, знаєте, таке відчуття ніби безпеки. Ніби вони мають багато і вони забезпечені, все, гуляй душа. Але насправді, чим більше речей, тим важче підтримувати порядок, тим більше коштів йде, тим важче для нашої екології.
Чи погоджуєтеся з цим? Можливо, хтось не погоджується. Окей. Е, і, е, так, зараз. Хочу вам ще донести думку, як зрозуміти, чи річ потрібна. Чи буває у вас таке, що ви приходите в магазин, ніби річ і класна, і по знижці, і я би брав, але от не знаю, чи брати, чи ні. Чи буває у вас таке? Е, якщо знати, як правильно обирати речі, то можна мати, наприклад, в мене одна маленька сумочка, вона зараз в мене з собою, одна велика сумочка і один рюкзак для покупок. Все, сумок в мене більше немає. Якщо знати, як обирати ці речі, то тоді вам насправді потрібно небагато, ви робите таку інвестицію в майбутнє і в свій бюджет, і в екологію. Тому перше запитання, яке можна собі задати, коли ви купуєте річ, це те, чи річ мене радує. Ви сумніваєтесь, наприклад, в магазині, і ви оцініть, радує вона мене на п'ять, на три, на два. Тобто, наприклад, щоби, коли я ходжу в магазині, ну і обираю, наприклад, собі взуття, то перше, що я оцінюю, коли я дивлюсь на цю пару взуття, це чи подобається, чи є от така, знаєте, іскра радості. Якщо є, все добре. Якщо щось таке, знаєте, ну ніби і так, і ніби і ні, то швидше за все цю річ вам не потрібно. Краще шукати таку, яка потрібна. І якщо, наприклад, є розпродаж, і ви побачили дуже класну річ, на ваш погляд, але, ну, або так от, річ на на четвірочку, але вона по розпродажі, і ви думаєте, я її собі придбаю, то подумайте, чи ви би придбали її за повну вартість. Якщо би ви її придбали, то можна купувати. Якщо ви тільки її по знижці би взяли, то значить, напевне, ні. Правда, погоджуєтесь? Так. Далі, коли ви робите розбарахолення, теж дуже важливо е, знати, як оприділити, чи річ в майбутньому вам знадобиться. Тобто, коли ви робите ревізію після зими, наприклад, закінчилась зима, класно зробити ревізію. Те, що не носили, можна позбуватись. Те, що не носили один рік, можна відпускати. дев'яносто дев'ять відсотків, що ця річ не знадобиться. Але, наприклад, ем, давайте якийсь приклад вам наведемо. Окей, роз, розбарахолюємо шафу. І як зрозуміти, чи ця річ вам ще знадобиться? Які у вас варіанти?
Я ще похудаю.
Так, до речі, на похудання, так, так. Зараз про це поговоримо ще.
Надія вмирає останньою.
Як-як?
Я про надію на похудання.
Так, надія на похудання, так.
По, о, повернеться мода, це одне з моїх улюблених. Можливо, знадобиться, так? А можливо, потім, от це слово «можливо, знадобиться», ця фраза, це така, знаєте, відголосок від наших батьків, бабусь, які жили в епоху радянщини, коли було дуже мало речей. Але насправді ми живемо в такий час, що зараз можна собі дозволити багато чого. І оце може знадобитися, треба подумати, от якщо ця річ зараз вам не потрібна, а може знадобитися, подумайте, чи через деякий час ви зможете собі її придбати. дев'яносто дев'ять і дев'ять, що ви зможете її собі придбати. На похудаю. Недавно я ходила до клієнтки, вона замовила повну організацію свого дому, тобто трьохкімнатна квартира, речей дуже багато. До слова, іграшки ми організовували п'ятнадцять годин. п'ятнадцять годин я з помічницею, з асистенткою перебирали одяг, е, іграшки і організовували. Дуже багато було. І ця клієнтка каже, в мене, я поправилась після народження донечки, чи е, я не знаю, що залишати, бо я, можливо, похудаю швидше за все. І я їй кажу про те, що залишай лише ті речі, які тебе радують, тому що не знати, через скільки ти похудаєш, чи це буде через шість місяців, тому що п'ять кілограм треба скинути, чи, чи це взагалі ніколи не буде. Тому залишаємо лише ті речі, які радують, і ті речі, які будуть актуальні навіть, можливо, і через три-п'ять років. Ще хтось сказав, не похудаю, а ще якийсь варіант. Ем, прошу? Про моду, та, можливо, повернеться мода. Е, в нас, е, чи буває у вас таке, що ви купили півроку, рік, два роки тому річ, вона ще в моді, але ви чомусь її не носите? Чи буває у вас таке? Буває, так? Е, то навіть вона в моді, але ви все одно її не носите. А уявіть, пройде п'ять років, вона може вже повернутися в моду, але наші смаки змінюються. Наприклад, ви студенти або ви працюєте на роботі. Через п'ять років у вас з'являться діти, у вас будуть інші. Ви зараз ходите, там, наприклад, в університет, ви зірка, так? Ви вдягаєте таке яскраве, трендове. Потім у вас буде робота в офісі, у вас буде діловий костюм. А коли ви станете мамою, це будуть спортивні костюми. Тому тенденції міняються і наші смаки міняються. І варто залишати ту річ, навіть якщо мода зміниться, якщо вона вас радує. Тобто перше питання – чи радує, чи радує, чи радує. От. Можливо, у вас є запитання.
Якщо за рік не носили ні разу одяг, то краще віддати.
Так, дивіться, якщо ви не носили ні разу одяг, то чому ви не носили? Тобто, це одразу вам задам запитання, чому не носили? Можливо, вона, ви думаєте, завелика, чи не по моді, чи вам в ній некомфортно. Чому не носили?
Різні є моменти, що навіть е, чекати, коли там мода циклічна повернеться або ще щось, то краще щось таке практичніше.
Так, так, мода циклічна, можливо, повернеться, зараз не носили. Дивіться, якщо ви зараз цю річ не носили, то дев'яносто дев'ять відсотків, що її вже не будете носити. І я би такі речі, чесно, просто віддавала би на благодійність. Ви звільняєте місце для простору вдома, для порядку, для гармонії. Ви даєте собі більше часу на, е, на життя, тому що чим більше речей, тим важче наводити порядок. І коли ви віддасте такі речі бідним переселенцям, то ви, по-перше, приносите благодать в своє життя, тому що ви робите добро. По-друге, це ріка. Під, як то кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Там, де джерело є застояне, вода засмерджується. Там, де є потік, прийшло, пішло, прийшло, пішло, до вас прийдуть нові речі. Розумієте? Це воно так є. Просто, можливо, це важко зараз зрозуміти, але коли ви спробуєте це, воно, ну, ви відчуєте, так? І так само є з грошима. Якщо ми шкодуємо, жмемо, там не дозволяємо собі е, витратити на себе, е, то і гроші до нас важче приходять. Коли ми дозволяємо собі купити менше, але якісніше, але дорожче, тоді ми дозволяємо сказати більшу ціну за свої послуги. Це діє. До прикладу наведу, півроку тому в мене мої послуги коштували в чотири рази менше, ніж зараз. Я пішла на дороге навчання, мені менторка сказала піднімати ціни в чотири рази, тому що в мене ціни взагалі не ринкові. Я дозволила, спочатку скрипя, скриплячи зубами, я підняла ціну, але потім я зрозуміла, що я дозволяю собі більше отримати, але я дозволяю і більше віддати. Тобто більше я підтримую бізнес інших людей, більше купую. І це, знаєте, під лежачий камінь вода не тече, а в чистий струмок, який віддає, тече вода. Це дуже важливо. І мені ще одна клієнтка сказала, в неї було дуже багато речей, і вона боялася їх відпускати, тому що а раптом знадобиться, вона дуже забезпечена людина. А раптом м- вона каже, а може це марнотратство, віддавати речі, от я купувала якісні, дорогі, стильні речі, е, і гарних фірм, це, напевно, марнотратство. Ну от я ж дала гроші, хай може побуде, може знадобиться. Я кажу, ні, це не марнотратство, тому що коли ви віддаєте ці речі, то ви робите добро іншим людям. Навіть якщо ви продасте в чотири рази дешевше, вдвічі дешевше, людина купить, вона буде щаслива, що вона отримала цю річ. Тому коли ви це віддаєте, це не марнотратство, це велике-велике, ну, це велика благодать. От, е, так.
Лише багаті можуть мати так багато нічого. Лише багаті можуть мати так багато нічого. Що це означає? Якщо ви впевнені в своєму завтрашньому дні, якщо ви довіряєте Богові, довіряєте собі, якщо ви вмієте по знижці десь там купити речі, то ви можете дозволити собі мати мало. Мати рівно стільки, скільки вам потрібно, і ще одну шапочку на запас. Наприклад, в мене є одна пара кросівок, одна пара зимового взуття, одна пара весняного взуття і одна пара шльопок на літо. Все. Але, тобто я не кажу, що я багата, але я дійшла до того, що чим менше речей, тим краще. Я ціную свій простір, я пускаю в нього тільки класне, і це зовсім інший рівень життя. Мало речей, багато простору, дбаємо про екологію, про гаманець. Ну, це класне відчуття, чесно. Я от просто бажаю, кому це відгукується, я бажаю це відчути. І перший крок, коли ви прийдете додому, я пропоную вам заглянути там, де ваші кофтинки є, і просто відпустити те, що вас не радує, і залишити те, що радує. Як це ми робимо? Ми витягуємо всі кофтинки назовні, не футболки, просто кофти на довгий рукав, сортуємо в'язані светри, лонгсліви, тобто футболки на довгий рукав, блузи окремо. І тоді, коли ви розсортували, відпускаємо. Спочатку дивимося з в'язаних светрів, не концентруємося на тому, що віддати, а вибираємо найкраще, те, що радує, що ми залишаємо в своєму житті. Решта відпускаємо або можна залишити для дому. Потім блузи, потім е, там лонгсліви. Тобто домашнє завдання вам даю, поки ви на енергії, на ентузіазмі, оце все зробити. Тому що справді три дні, е, є таке правило сімдесяти двох годин. Хто чув про нього? Тобто, е, чули, клас. Тобто, якщо ви не зробили дію протягом сімдесяти двох годин, швидше за все, один відсоток на те, що ви її ще зробите. Тому таке домашнє завдання. І на підсумок. В мене була м, клієнтка, яка була канцелярським фанатом. Кожен похід в торговий центр вона купувала то блокнот за двісті п'ятдесят гривень, то якісь маркери по знижці. І в неї е, сталося так, вона порахувала ці блокноти, зібрала в одне місце. Дуже важливо, коли організовуєте свій дім, робите розбарахолення, всі блокноти в одне місце і тоді розбирати. Вона побачила п'ятнадцять блокнотів плюс-мінус двісті п'ятдесят гривень. Їй це до, не знаю, до кінця життя може вистачити. І е, вона, коли побачила це, цей об'єм, вона перестала купувати. І вперше в житті вона почала збирати ці кошти, які вона просто Викидала, накопичувати, вона придбала собі швейну машинку, яка їй була мрією, і після того вперше в житті вона почала накопичувати. І ця учасниця, до речі, з Бучі, і вона, коли була, е, вона жила в Німеччині, прийшла до мене на курс і почала це все робити. І е, до чого веду? До того, що, е, повернувшись додому, вона швиденько все житло організувала. І це дуже такий класний приклад. Можна перший слайд, будь ласка? Е, скажіть, будь ласка, чи є у когось запитання? Так. Іграшки. Е, коли у нас є дітки, у вас є дітки, то щоб був в мене на порядок в іграшках кожного дня йде від трьох до п'яти хвилин. Кожен день я не загрібаю все в кучу від трьох до п'яти хвилин. Просто залишаємо в доступі діток обмежену кількість, наприклад, ось такий, е, ось так, от як коробочку таку брати, і все. Вони тільки це можуть порозкидати. Все решту десь вверх ставимо, і тоді діткам оцей е, об'єм надоїв, і через чотирнадцять днів, через місяць ви міняєте на інший об'єм. Тобто маємо, дітки не розкидають всі, всі іграшки, і вони мають постійно нові іграшки. І також сортуємо подібне до подібного. Конструктор зберігаємо з конструктором, лего з лего і даємо на раз бажано один комплект іграшок. Тобто пограли з конструктором, хочуть, наприклад, Барбі. Конструктор склали, Барбі взяли. Тоді порядок. Отже, маємо ще декілька хвилин?
Маю ще п'ять хвилин.
П'ять хвилин, дякую. Так. Купувати менше іграшок. Слухайте, класне питання, дякую вам за нього. Я наведу на прикладі одягу, тому що не у всіх є дітки і комусь буде, напевно, що це корисне. Ми маємо розуміти, якщо у нас є в шафі п'ять полиць на одяг, так, то ми маємо це влазити. І все. І ми не можемо більший об'єм. Ми, тобто, виділяємо обмежений простір. На одній полиці ми зберігаємо штани, на іншій полиці ми зберігаємо кофти, подібне з подібним. На іншій полиці ми, наприклад, зберігаємо футболки, іграшки. У нас є, наприклад, три шухляди великих на іграшки. В одній лего, в іншій м'які іграшки, в іншій там Барбі і ще щось. Якщо у вас є забагато, то кожного сезону закінчилась зима, от ми позавчора з чоловіком йому робили ревізію. Відбирали те, що не користуємося, все на вихід, те, що користуємося, все залишаємо. І кожного сезону ми робимо відпускання. Якщо багато одягу дарують вам, чи іграшок вам дарують, а це не прохані іграшки. Я зробила своєю свекрухою і мамою таке. Я сказала, що, будь ласка, не купуйте іграшки, ми можемо зробити це самі. Якщо хочете щось купити, придбати, то запитайтеся, чи це нам потрібно, чи ні. Звичайно, свекруха і мама цього не слухали. Я кажу наступний раз, дивіться, в нас нема де зберігати, в нас обмежений простір, я дуже поважаю свій простір. Мені би було приємно, якби ви цікавились моєю думкою.
І кажу, якщо, наприклад, наступний раз ви придбаєте, а в нас вже місця немає, то ви не ображайтесь, якщо нам, ну, нема куди ставити, ця іграшка нам не підійде, що ми віддамо це на благодійність. І вже якось так мало-помалу вони почали до того доходити. Зараз вони вже не купують іграшки, або якщо купують, то це, ну, дуже рідко. Але ми якось пробуємо, трішки ображались моментами, але ну, я дуже поважаю свій простір, чесно. І щоб придбати якусь річ, ну, я трохи дотошна така, ну, ви знаєте, там, щоб придбати взуття, я обходила купу магазинів і нічого не, ну, не придбала, потім вже щось знайшла. От. Ще одне запитання можна? Так.
Чи надихались ви філософією Марі Кондо в своїй філософії?
Так, так, я починала чотири роки з Кон Марі, Марі Кондо. Я прочитала її книги по два-три рази, я дуже надихнулась, пройшла навчання по цьому. І потім, ем, я скажу так, я вірю в це і я відчуваю в це, що Бог хоче, щоб я була організатором простору. Наведу простесенький приклад. Е, моя молодша донечка тільки народилась, і я дізналась про одну організаторку простору з Латвії, в якої я пройшла чотири навчання. Е, і тоді я тільки про неї дізнала, і я почула про те, що в неї є розіграш курсу. Той курс коштував тоді триста євро, я не мала в планах його купувати. І я сказала: Боже, я ніколи нічого не вигравала. Ніколи. Курс коштує триста євро. І е, якщо я цей курс виграю, це точно твій подарунок. Я, ну, я не знаю, я якось так подумала собі. І я цей курс виграла, в мене такі неймовірні результати були вдома. Чоловік не дасть збрехати. Чесно, я подивилась фото до після під час курсу, я просто спати не могла, тому що, ну, настільки переміни були вдома. І я цілий місяць, я вже очі останні <laughs> кажу. І я цілий місяць ходила з думкою про те, що я хочу допомагати іншим людям пережити те, що я пережила. Цю легкість, цю радість, цю радість від свого простору, від порядку, від стійкого порядку вдома. І я просто цілий місяць думала, я хочу допомагати іншим, я хочу допомагати іншим. І я таки написала пост в Фейсбуці, тому що я розуміла, якщо я не напишу, воно мене з'їсть, ця думка. І з цього почався два з половиною роки тому мій курс «Дім в порядку». От, і зараз я працюю з блогерами, півмільйонниками, мільйонниками, працюю на виїздах з людьми, які е, не, ну, не мають часу проходити мій курс онлайн, і з людьми, які мають час і хочуть самі це організувати вдома. І теж зараз відчуваю таку Божу дорогу, Божий провід, тому що е, зараз якось все складається як пазлики, навіть з тими блогерами, півмільйонниками, мільйонниками. Вони, е, ну, ви знаєте, що співпраця з блогерами